Ну що ж, поїхали. Які у нас існують з вами типи речовин? Це у нас буде перша частина нашої роботи. У нас будуть дві схеми. Ну, по-перше, типи речовин. Можете собі ось таким чином поставити першу частинку нашу. І так, дві загальні групи. Це будуть речовини органічні. Органічні. Ребята, органічні речовини переважно винайдені, винайдені в живих організмах, да, тому отримали таку назву свою. А в основі, на сторінці сто двадцять два, у вас є, який хімічний елемент буде знаходитися в основі органічних речовин. Скажіть, будь ласка.
Карбон.
Це, звичайно, будуть, буде карбон. Ви можете собі в сполуки, сполуки карбону ось таким чином відмітити. Органічну хімію ми з вами залишаємо для дев'ятого класу другого семестру. Тепер речовини більш нам зараз необхідні, це неорганічні. І так, до неорганічних речовин у нас будуть відноситися дві величезні підкатегорії. І так, це у нас будуть прості речовини. Прості. Речовини прості. Ребята, зі скількох елементів буде утворена формула простої речовини?
Два. Ось один один.
З одного хімічного елемента. Обов'язково це ви собі відображаєте, що прості речовини, можна так, з одного хімелемента. З одного хімічного елемента. Так, ребята, те, що буде стосуватися простих речовин, які утворені з одного хімічного елемента. Тут нам з вами на допомогу прийде також періодична наша улюблена система. Давайте з вами зараз пригадаємо, да, її місце знаходження. Ребята, як ми з вами розділяли хімічні елементи за періодичною системою?
Метали і не метали.
Правильно, метали і не метали. Ми з вами колись казали, що можна провести так звану умовну діагональ між п'ятим та вісімдесят п'ятим елементом і розділити метали і неметали. Ребята, а за кольорами, що нам допомагає періодична система, як розділити метали і неметали? Коли ми дивимося на неї, сто відсотків метали хто це будуть? В лунках якого?
Синій. Синій.
Правильно, це у нас Д-елементи абсолютно всі. І ще ми можемо сказати, що всі Д-елементи – це елементи побічних підгруп. Хорошо.
Ребята, і також
Красне.
рожеві, да, С-елементи. Давайте з вами пригадаємо, як називається перша група, головна підгрупа. Як будуть називатися ці метали? Лу...
Лужні.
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 Хорошо. Далі, е, ребята, друга група, головна підгрупа, за винятком берилію. Це у нас хто?
Галогени.
Лужно.
Лужноземельні.
Правильно, молодець, Уляна, лужноземельні метали. Галогенчики трошки пізніше. І так, ребята, давайте зараз з вами відмітимо цей такий елемент, е, характеристику. Да? Метали у нас в основному це е, місце їх розташування. Перша, головна, друга головна, третя головна, само собою, і всі побічні підгрупи. І підгрупа плюс, підгрупа Б.
Це елементи.
Підгрупа, да, побічна. Побічна, можна там собі сині та інше відмітити. Так, тепер серед неметалів, які ми з вами знаємо, неметали. О, ребята, повертаємося знову ж таки до періодичної, і щойно було правильно прозвучало. Є у нас сьома група, головна підгрупа, яка відноситься до неметалів. Це у нас хто? Гало. Галогени. Ребята, а давайте ще раз з вами пригадаємо. Ось якщо ми ділили умовно ось таким чином, ой, трошечки, якщо ми ділили з вами ось таким чином все це явище, ребята, в основному елементи не металічні. В лунках якого кольору містяться і що це у нас за елементи? В жовті, П, П елементи, хорошо.
Жовті це П-елементи.
А які у нас два неметали є С елементами? Які два неметали є С елементами? Це гідроген і гідроген, правильно, і гелій.
Гідроген і гелій.
Хорошо. Так, ребята, як ми з вами знаходимо неметалічні елементи? Найчастіше, ребята, це у нас а, будуть, ми знаємо, да, як вони П-елементи, П-елементи, які містяться за нашою лінією, С-елементи. До С-елементів у нас відноситься гідроген та гелій. Основне місце локалізації неметалів, ребята, це у нас четверта головна, п'ята головна, шоста головна і, само собою, галогенова сьома головна. А чому ми не використовуємо восьму групу, головну підгрупу? Чому ми ось ніде про неї ніяк не говоримо? Які це у нас були гази?
Інертні.
Інертні гази, правильно. Так, ребятки, сподіваюся, всі, поки там хтось дописує, да, давайте з вами пригадаємо один з основних інертних газів, перший, який ми всі додаємо в кульки. Які додають в кульки, да, гелій.
Г.
Ребята, ми щойно з вами проходили розрахункові задачі і казали, що гелій важче чи легше за повітря?
Легше.
Легше. Хорошо. А що відбувається, коли, наприклад, із кульки гелієвої, да, там, вдихнути її?
Фіксик.
Фіксик, да? Голос стає вищим. Ребята, це пов'язано якраз із тим, що щільність гелію менша, ніж щільність повітря, тому наші з вами голосові зв'язки скорочуються набагато швидше, тому голос такий цікавий, скажімо так. І так, сподіваюся, що із неметалами всі вже все дописали. Так, і ще раз, ось такий момент виділяє у нас неметальчики. Ребята, тепер серед неорганічних сполук у нас, відповідно, також будуть траплятися складні. До складних сполук. Ребята, зі скількох хімічних елементів ми з вами будемо?
Два або більше.
З двох і більше. Ребят, ми зараз з вами будемо працювати два-три елементи. Але в подальшому, звичайно, що елементів може бути більше. Основна частина два-три, так воно і є. Так, відповідно, сполуки обов'язково навчимося розділяти, і ми вже, скажімо, про це знаємо. Тепер друга частина, другий наш з вами блок. Блок два. Ребята, тут ми з вами сформуємо інтелект-карту. Інтелект-карта, адже людям, у яких є інтелект, формуємо інтелект-карту. І так, інтелект-карта – неорганічні сполуки.
Неорганічні сполуки. Ребята, в основі інтелект-карти, як в основі дерева будь-якого, лежить основне поняття. Неорганічні сполуки. Я вам рекомендую зараз відступити приблизно вісім-дев'ять клітинок або чотири рядки такі повноцінні. Ось один, два, три, чотири. Ось вісім-дев'ять клітинок ви можете відступити. І давайте посередині всього цього напишемо наше основне поняття, з яким ми зараз будемо працювати. І так, це у нас, відповідно, неорганічні сполуки або неорганічні речовини, неоргспол. Ребята, тепер, як від стовбура дерева відходять у нас такі, ну, широкі гілки, да, одразу, відповідно, так само ми з вами чотири основні класи, які у нас будуть зустрічатися, розташували в різні боки. З деякими формулами, до речі, ви вже бачилися. Тут не буде нічого складного. І так, поїхали. Ребятки, давайте зараз з вами скажемо. Перша сполука обов'язково буде складатися з двох елементів, один з яких буде оксигеном. І так, перші сполуки це у нас будуть оксиди. І так, записали собі оксиди. Ребята, для оксидів обов'язково позначаємо елемент. Поки що для нас ми не знаємо, це може бути або метал, або не метал, адже оксидів дуже багато. Тепер певний індекс Х, який буде відповідати цьому елементу. І обов'язково на другому місці, хто у нас, з якою валентністю два, обов'язково буде оксиген. У оксигену також можливий індекс, ну, наприклад, Y. Так, оксиди. Ребятки, оксиди у нас там будуть розділятися в подальшому ще на дві загальні категорії. Ось такими тепер, як гілочки, трошки тоншими стрілками це малюємо. Ребята, і ці дві категорії ми поки що ось так напишемо і залишимо їх в спокої. Потім ми повернемося до них обов'язково. Так, ребята, бачите будь-яку формулу, яка складається з двох елементів. На другому місці оксиген з валентністю два, це сто відсотків оксид. Хорошо, тепер, ребята, кислоти. Ну, давайте з вами скажемо, вам таке явище, як кислоти, по-любому знайоме. Наприклад, дехто може сьогодні одну з речовин, яка містить кислоту, клав в чай. Ребята, що можна додати в чай?
Лимон.
Лимон.
Сахар.
Добре. Відповідно, яка кислота в лимоні?
Лимонна.
Лимонна, правильно, да? Ребята, тепер, яка кислота в нашому з вами шлунку допомагає нам знезаражувати харчові продукти? І ще раз.
Шлункова.
Ребята, то шлунковий сік. Правильно, але ж в шлунковий сік входить обов'язково кислота. Давайте пригадаємо, чим пахне в басейнах саме така саме кислота у нас з вами в шлунках.
Хлор.
Хлор. Хлорка.
Хлоридна, правильно. Відповідно, ребята, вона виконує в басейні роль знезараження і так само в нашому шлунку виконує роль знезараження, само собою. Так, повертаємося до формули. Ребята, формули. Що характерно у нас для кислоти? Якщо ви бачите, щось починається з H. За винятком H два О і H два О два, це по-любому буде кислота. І так, для формули кислоти давайте спочатку, да, напишемо завжди H, буде на першому місці H. Ребятки, і далі можуть йти. Найчастіше це буде не метал, але поки що записуємо як елемент. Ребята, скажіть, будь ласка, чим відрізняються ці дві формули, на вашу думку?
Оксиген.
Оксиген. Правильно, відповідно, кислоти є оксигеновмісні. Оксигеновмісні. І без оксигену. І без оксигену. Оксигеновмісні і безоксигенові. Ребята, основний момент, все, що у нас стосується кислот, завжди починається з H. Ребята, те, що міститься за H, я зараз, от абсолютно все, що міститься за H, буде мати назву кислотний залишок. Ми його в подальшому будемо позначати двома великими літерами К З. Кислотний від слова кислоти, кислотний залишок. Кислотний залишок. Хорошо. Теперь, ребятки, пересуваємося до нашої наступної частинки. Значить, у нас іще є неорганічними сполуками основи. Ребята, із формулами основ абсолютно всі ви зустрічалися в сьомому класі. Ребята, в чому фішечка основ? Основи завжди починаються металом, а далі йде O H група.
Валентність O H групи всієї завжди буде дорівнювати одному. Відповідно, її завжди буде певна кількість, яка буде залежати від валентності металу. Вот он, Х. Ребята, відповідно, якщо бачите O H, це по-любому основа. Все. Кислота починається з H, основа закінчується на H. Ось так. Хорошо. Теперь, ребята, останньою у нас буде група солі. Ребята, солі, ви будете їх шукати методом виключення, скажімо, поки що, але я сподіваюся, що далі вам все буде більш-менш зрозуміло. До речі, давайте з вами пригадаємо, з якою сіллю ми зустрічаємося найчастіше, вона йонної будови, вона, ми про неї дуже багато кажемо на хімії. Що це за сіль?
Кухонна.
Правильна формула для кухонної солі.
Кухонна.
Давайте з вами скажемо, яка?
Натрій хлор.
На, натрій хлор.
Правильно. Натрій хлор. Хорошо. Відповідно, ребята, чому ми казали, що це буде йонна будова? Натрій у нас хто? Метал. Хлор у нас хто?
Немет.
Правильно. Відповідно, ребята, як у нас, можна сказати, формула для солі? Як вона у нас представлена? Відповідно, це метал із певним індексом Х, само собою, який ми поки що записуємо. І тепер це у нас кислотний залишок. Ребятки, смотрим теперь. Кислотний залишок у нас може бути безоксигеновий, як ми вже з вами записали, і оксигеновмісний. Але найчастіше солі ви будете визначати, скажімо так, методом виключення. І так, і ще раз, кожен з вас зафіксували цю схемку, вона для вас найголовніша.